Над цією чорно-білою витинанкою під назвою «Козак Мамай» п'ятнадцятирічна Таїсія працювала майже місяць. Дівчинка переїхала до Часів Яру із тимчасово окупованої Ясинуватої п'ять років тому і тоді ж пішла до школи мистецтв.
Треба малювати багато ескізів, щоб і потім із, наприклад, двадцяти ескізів вибрати один, і потім його переробляти так, щоб була ідея.
Козак Мамай став кращою роботою у обласному конкурсі до Шевченківських днів і буде в березні представляти Донеччину у столиці. Нині Таїсія працює над новою витинанкою під назвою «Червона рута». Каже, зображує у ній улюблені мотиви – дерева.
Моя серія «Дерево життя». У мене є, там є синя робота, ну, рожева робота, зелена робота і фіолетова робота. Но більше всього мені подобаються роботи на таких темних кольорах.
Навчаються робити витинанки школярі у Часовоярській мистецькій школі.
Це робота класичний український вазон. Він зроблений з маком. Це макові коробочки.
Мені предложили зробити витинанку у великому розмірі, і так вийшло, що була перша з сонцем, а друга з луною. Це я побачила на картинці деякі елементи у цю жінку, також побачила усі квіти теж. Вони з другої картинки, але я зробила все це в одну композицію.
Щоб створити витинанку, потрібен папір, макетний ніж та самовідновлюючий килимок, каже Вікторія Нестерова. Вона чотирнадцять років займається створенням витинанок та навчає цьому школярів.
Спочатку вони, мабуть, ріжуть сніжинки, а потім уже, ну, їх дуже цікавить сюжетні композиції. Тому є така нагода в них працювати над ними. І це в основному традиційні свята українські, вазон, дерево життя.
Є у вихованців мистецької школи і великі колективні роботи, як от український рушник та полотна на тему зимових свят у місті та селі. У виставковій залі витинанки різної тематики.
Це витинанка «Коло року» називається. Автори Петренко Вероніка і Медведєва Ольга. Коли вони робили цю роботу, це про Україну і про природу України. Я вам хочу зазначити те, що ця робота знаходиться у каталозі Національної спілки майстрів «Кращий твір» дві тисячі чотирнадцятого року.
Нині вихованці Вікторії Нестерової готують витинанки для участі у четвертому всеукраїнському конкурсі, який відбудеться у Кривому Розі у червні. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.